Був такий солдат Тараканов. Прийшов в нашу землю і здох як таракан. Підписаний Шнюк. Був Шнюк, нема Шнюка.
Це військові трофеї, зібрані українськими бійцями під час звільнення окупованих територій. У колекції Рівненського будинку ветеранів зібрали вже десятки доказів вторгнення російської армії. Тут і уламки ракет, військова форма, амуніція та їх особисті речі. Керівниця закладу Вікторія Шинкаренко розповідає, що зібрані трофеї увійдуть до експозиції музею військових артефактів.
У нас він був музей будинку ветеранів до початку повномасштабного вторгнення. Ми діткам проводили уроки патріотичного виховання. Зазвичай там зберігалися наші речі, наших військових. Ми хочемо показати нашим дітям, нашому поколінню майбутньому, з чим воювала вторая армія в мірі, як ця бульбашка второї армії наша українська армія <laughs> розбила.
Речі та зброя окупантів зібрані з різних регіонів України, де велися бойові дії. Вікторія Шинкаренко додає, що знайдені на деокупованих територіях аптечки не укомплектовані всім необхідним. Тут, окрім гумового джгута та однієї упаковки бинту, нічого немає. На відміну від російських, українські аптечки зібрані за стандартами НАТО.
Це знов чергова аптечка. Ну, кажу, аптечка випуску шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, двадцять перше століття, щоб була така аптечка. Ну, дуже дякуємо Міністерству оборони Російської Федерації, що ви так забезпечуєте ваших військових такими аптечками.
Вікторія Шинкаренко розповідає, що трофеї українські бійці передають на її прохання, як подяку за волонтерську допомогу.
Це Вооружені сили Росії, Сафонов, це е, пілот штурмовика, який е, нищив нашу Бучу і Ірпінь, коли йшли бої під Києвом.
Серед найцінніших згуб окупантів особисті записи, щоденники та блокноти. На титулці останнього – карта України, а на сторінках – прізвища російських військових.
Цей блокнот був вкрадений командиром батальйону. Чому я прийшла до такої думки? Тому що тут третя рота, четверта рота, друга рота, особовий склад розписаний, кількість. Ну, це хтось був з офіцерів, командирів.
У одному із записників – фото та передсмертна записка.
Мої любимые.
Мої рідні, я дуже сильно вас люблю. Якщо ви це читаєте, значить, я загинув, захищаючи чиюсь країну. Передайте мамі, тату, що я їх дуже люблю. Дивись, щоб Марк виріс великим і добрим хлопчиком, і нехай будь-якою ціною Рому в армію не відправляють.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.